Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браття і сестри, не випадково сьогодні Євангеліє розпочинається словами про те, що Іоанн предан бисть. Мова йде про якого Іоанна? Мова йде про Іоанна Хрестителя, пам'ять якого ми святкували в п'ятницю і згадували якого, само собою, це зрозуміло, під час святкування празника Хрещення. Тобто Іоанн Хреститель був преданий, розповідає нам сьогоднішнє Євангеліє. Що значить був преданий? Був страченим Іродом. Ми знаємо прекрасно цю історію про усікновіння його глави. І коли почув Ісус, сказано в Євангелії, про це, то отийде в Галілею. Ми знаємо, ми про це з вами говорили, що Іосифу, його опікуну, було сказано по повелінню ангела про те, що потрібно вже повертатись з Єгипту, тому що Ірод помер, і можна поселитися вже в своїй землі. Ми про це з вами говорили, як Богомладенця не чудесним способом, а природнім врятував оцей якраз сон Йосифа від ангела, і який нас вчив, як ми говорили про те, що не потрібно наражатись на небезпеку, а навіть приклад Христа, младенця, показує нам про те, як потрібно поступати в таких випадках, коли нас гонять. І от коли Йосиф повернувся назад, він виростив Спасителя, дав йому своє заняття, він був столяром, Христос, як ми знаємо, тому що і Йосиф був столяр, він йому допомагав. І почав він проповідь з того місця, де він проживав. Но коли почув, що Іоанн був преданий, відійшов в Галілею, ніхто ніколи на це не звертає уваги. Але це дуже велике символічне значення, яке нам дає Євангеліє. По-перше, Христос пізніше говорить в Євангелії, що нема пророка в своєму отечестві, в своїй батьківщині. Його там всі знали, і там ми знаємо в іншому місці Святого Письма, як потім, коли знову він туди повернувся з проповіддю, його там сприйняли як хто він такий? Син Теслі, Іосифа і Марії. Так люди говорили між собою. В Галілеї ж це інша область від Назарета, де мешкав Христос. Ніхто про Христа нічого не знав, ні про його родословну, ні про те, як він ріс, ким він сином був. І там, звичайно, йому в цьому плані було легше розпочинати свою проповідь. Но найголовніша причина, чому він удалився з Назарета і поселився в Галілеї, крилася в тому, що чому якраз почув Господь, що Іоанн предан був. Ми з вами говорили, що Іоанн, коли хрестив на Йордані, він далеко не ласковими словами проповідував. Ніде ми не читаємо в Євангелії, що Іоанн казав: «Сонечко моє, лагідний мій агник, агнце, агнечко, там, квіточко моя, ромашечко, прийди тільки сюди на Йордан, будь добра, похрестися, я тебе дуже прошу, це для твоєї вічності треба. Я дуже тебе прошу, я тебе умоляю, якщо ти не похрестишся, ти будеш вічно в аду мучитись». Ми ніде такого не читаємо. А ми читаємо, що люди приходять самі, а Йоанн каже: порождення єхіднови, хто біжав, хто сказав вам біжати від будущого гніва. Звичайно, не всіх задовільняла така проповідь. Да, більшість людей, це правда, Йоанна почитали як пророка. Но була та частина людей, про яку Христос знав, як Бог. Це в першу чергу фарисеї, книжники, яких в першу чергу стосувалась проповідь Йоанна, які жили лукаво, які тільки зовні казалися одними людьми, всередині були іншими людьми, про що ми теж з вами вже говорили на хрещенні, про це лукавство, яке є в нашому народі. І от та частина людей зразу на кого би перевела свій агресивний погляд? На того, на кого Йоанн показав в Йордані. Він же їм засвідчив: от Христос, я в нього недостойний розв'язати обув. Тобто, якщо та частина злобна зараз не мала можливості куди свою агресію дівати, бо Йоанна вже не було, вся та агресія пішла би на Христа. І Христос удаляється. Не тому, що Він їх боявся, Він потім прийме цю агресію, вона все рівно до нього прийде. Але ще не прийшов його час, як часто є такий зворот в Святому Письмі. Тобто він ще тільки розпочав Євангеліє, йому ще треба було людей чомусь навчити. І щоб не наражатись на непотрібну зараз, в даний момент, небезпеку, яка зараз, в даний момент, Христос її рахував непотрібною, він удаляється в інше місце. Чим показує нам приклад, браті і сестри, каже Іоанн Златоуст, Так само робити. Він каже, не той зрадник, хто тікає від гонінь. Іоанна Златоуста цитату вам говорю. А той, хто не проявляє мужество в гоніннях. Зрозуміло вам цитата? Тобто, якщо ти уклонишся, сумніваючись в своїх силах, це маєш ти на то право. І Господь каже, коли вас гонять, тікайте з одного міста в друге. І ми, ми говорили, і сам він тікав, і младенцем в Єгипет від Ірода. І тут знову він показує цей приклад, коли переходить в Галілею. І учням заповідує, тікайте. Но якщо вас все-таки наздоженуть, ви не маєте права відректись від своєї віри. От це говорить Златоуст, що той зрадник, хто не проявить мужество уже в ці, цей, в цю хвилину. А якщо людина оберігається, не наражається лишній раз, не знає, як правильно вона поведеться, не наражається на іскушення лишнє, це є не гріх. Сьогодні ми, браті і сестри, знаючи цей приклад, закликаємо всіх наших православних людей, хто при владі, поступати так же. Ми благословляємо їм тихенько відійти в сторонку. От на цьому тижні я зустрічався з одним митником, у нас в області він працює, вже багато років працює на одній з митниць. Я буду анонімно говорити, тому що не, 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 не потрібно, але він каже, я проробив багато років, такого чуда не бачив. Приходить гуманітарна допомога на Хустську єпархію. І приходить на митницю звідти представник Хустської єпархії. І я до нього підійшов, благословіння взяв. Я взяв благословіння і пішов. Він мене не знає, я його не знаю, просто поняв, що православний митник. Всюди камери. На другий день мене визиває, каже, начальник поста. Ми то не розуміємо, що це таке. Він каже, є начальники зміни, є над ними начальник. Начальник поста – це сама головна людина на митниці, з якою, каже, я, може, спілкувався два рази за всю історію свого проходження служби. Він мене визиває, я думаю, що сталося? Може, ну... Він каже, слухай, я теж людина віруюча, я теж в церкву ходжу, я греко-католик. Ну, знаєш, не треба тобі з цими московськими попами діло мати. Ну, це ж, по-перше, неправда, ми ніякі не московські. По-друге, як уже ідентифікували бистро, що за священник, Визивають людину, говорячи, ну, ти розумієш, ніхто не каже прямо, ми тебе звільнимо, но там же є система премій і так далі. І це не одинокий випадок. В Чернівецькій єпархії роздули навіть в Чернівцях е, масмедійно скандал. Показали фотографії, як один з начальників зміни митниці Чернівецької допомагає вівтарі. Зловили фотки в стихарі цієї людини, виклали публічно, назвали, що це таке, до яких пір агенти Московської церкви будуть в державних структурах держслужбовцями. Виклали це масмедійно, є підтверджено, значить, і там галас, то все, все, його треба звільнити, чоловіка за що звільнити? За те, що він ходить в церкву, яка державою поки що є зареєстрована легальною, це ж не є якесь незаконне зібрання. Де тоді закони, де Конституція? Це було от на, буквально зараз, тому що на хрещення це було, і людину сфотографували, і скандал вчора такий в чернівецькій мас-медійній структурі. І ми благословляємо, уйдіть. Не тратьте роботу, вам треба сім'ю кормити. Це ж ви не Христа зрікаєтесь, не церкви. Рахують нас всіх неправильно, що ми чужо, чужоземці. Це ж такий, ну, це абсурд. Ведь нам це давно, нам, нам це не новость. Наші священники, от у нас часто приходив сюди, служив на наші праздники престольні отець Ніколай Щопа, який капелан. Був весь час, поки йшло АТО. Він їздив туди щорічно. Як почалась війна, його не допустили в армію. Представляєте, йому кажуть, а зараз новий закон про капеланство, це правда, там уже законом це передбачено, що іменно наша релігійна організація не має права опікуватися воїнами. А він їм каже, ви що, ідіоти в воєнкоматі? Я весь цей час там був, що я нового тепер дізнаюся, або що нове перше. По-друге, ну це порушення теж законів, бо я такий же громадянин. А по-третє, скільки синів священників воюють? Ну, тобто, де логіка? Якщо вони всі священники-агенти, то тоді давайте законом передбачимо, що взагалі з цієї конфесії, може, нікого не треба брати в армію. Бо там або, або дітей священників не треба, ну беруть же ж. Абсурд. Можна дійти до таких речей, які просто розумом не пояснимі. Но ми це залишаємо в історію. Потім Дасть історія правильну оцінку цим діям сьогоднішньої влади. Ми в це віримо. Хай це буде через сто років, через двісті, може Бог судить скоріше, но дасть обов'язково. Це несправедливо до своїх громадян, які люблять свою країну, які боронять її, які моляться за неї. І саме боляче, браті і сестри, навіть не це. Саме боляче, коли серед нас самих, всередині себе є люди, котрі вроді ходять, ходять, потім от зараз був у мене такий випадок, я ж спеціально казав, що піду до наших прихожан, до яких ходив щорічно. Бо я відчуваю, що є люди, які вагаються. Ситуація така, така, вони, а, ну подивимося, що будемо робити, якщо церкву закриють. Є люди, які вже прийняли рішення з нашого приходу. Нас мало. Знаю всіх, як свої пальці, хто чим думає, що дише. А є люди, їх абсолютна більшість тверді у вірі. Вони не колеблються, і все, що я говорю, вони підтримують. Не тому, що я це говорю, а тому, що аргументи, які я говорю, їх задовільняють. І знають мене, що хто я такий, чим я дишу. У нас теж люди з нашого приходу, які служать в армії. І було дуже боляче, бо я це відчував і тому так сказав, трошки піду сам. З одною людиною зустрівся, я не хочу тільки, щоб ви вгадували, хто це. Не ставте собі цю задачу. Нікого не засуджуємо. Краще помолимося, щоб Господь допоміг цим людям, колеблющимся. І от мені людина одна каже, да, я якийсь час прийняла рішення, взагалі нікуди не буду ходити. Я кажу, а воду не треба святити на рік? Мені посвятили другі люди. Де? У греко-католиків. А греко-католиків? І відповідь цієї людини мене вбила. Вбила морально. Та ми, поки тут церкви не було, ми так все паски святили греко-католиків біля кожної церкви. Якщо у нас в храмі не говорив я, отець Олександр, на цю тему про Бог один, і вона мені далі каже, бо Бог один, ця людина. Якщо ми тут не говорили, чому ми говоримо часто, ви можете казати, що ти одно й те же говориш, як коли ковід був? Бо що болить, то говоримо.
І що потрібно, то говоримо. Ми можемо зараз розказати, як в інших храмах, то, що тисячу раз говорилося, і зайти, чому нас так мало людей ходить. Я тепер уже можу сказати на закаті історії нашого приходу, як перед Богом я вважаю, чому так мало людей ходить. Тому що правда очі коле. Краще піти десь, де цієї правди не чути, де вона буде за, за, замаскована, де конкретно тобі ніхто колупатись в душу не буде проповідями, не буде ставити якісь вимоги на сповіді. Так проще. Якщо говорити, перенести це на алегорію з лікуванням хвороб, то проще ходити до лікаря, який просто таблетки виписує і не колупає рану тобі. Не каже, що треба оперувати, но результат буде потім. Одно діло як проще, друге діло як треба. Так от, браті і сестри, мене поразила ця відповідь. І я розумію прекрасно, що більшість наших прихожан, коли церкву закриють, я говорю не про наш приход, а про церкву нашу цілу. Вони так і зроблять. Вони скажуть, яка різниця, а що тепер, а що тепер нас не ховати, а що нам не вінчати наших дітей. Тобто, получається, нічого й не взяли. От ми тут стільки толкували, тому нас так мало тут і було. Тому нас абсолютна більшість і підтримує тут. Бо хто не хотів, вже давно пішов. І саме головне так і не зрозуміли, для чого ми тут. Що Бог один, віра одна, ми говорили. Віра має бути міцна, це нам досвід, навіть якщо нам прийдеться помолитися келейно, це називається, в домашніх умовах. Можливо, хто зна, Бог зна, може і все життя так прийдеться, може якийсь період, це нам корисно. Нас Бог у ці умови поклав, Він від нас це тепер хоче. Це нам не треба тепер думати, що по-іншому. Вот, бо ви сказали, що в Словакію їхати причащатись раз в році. Да шоу, я маю в Словакію їхати. Мої слова отак от, мені ще отак, знаєте. А я кажу, а на другому приході я був і почув случайно, як люди наоборот говорили між собою. Я можу сказати, от вам перед Богом хрест ставлю, що я не придумую це. В Воздушському парку. Вони кажуть, а ми купимо землю для отця Володимира тут, в Словакії. Добре, вони заможні. Построїмо там церкву. І будемо ходити тут, в Словакію, молитися. Весь наш приход, хто зможе туди їздити. А у нас люди, бо раз в році треба поїхати причаститися, сказав, і то возмутило. То яка вірність?
Я кажу, як на крещення, зачем плювати в колодязь, откуда все життя пив? Получається, ти тут дванадцять років ходив, ходила. Неправильно, ти тебе тут обманювали, ти в московську церкву, значить, ходив. Да, тут агенти були, значить, я російський агент. І отець Олександр російський агент. Тим самим ти це говориш. І нічого ти раді Христа не хочеш потерпіти. Тобі тільки отак все, знаєш, бо ти привик парадно одітися, піти в церкву. От це вся наша віра в цьому, да, заключається. Тому, браті і сестри, сьогоднішній приклад і нам приклад. Якщо треба буде, будемо вдома молитись, дай в Словакію поїдемо, будуть другі варіанти, священники будуть тут тайно служити, як і в радянський час служили греко-католики. І будуть нас і тут причащати, якщо ми не зможемо виїхати. Про це не було сказано, але це не означало, що тільки так треба буде. Будуть іще, можливо, якісь варіанти. Бог управить. Головне зараз віру свою показати. І Євангеліє сьогоднішнє говорить, що Господь, прийшовши в Галілею, в землю Завулоні й Нефалімля, це два такі були великі мегаполіси сучасною мовою, які там були в Ізраїлі. Прийшов туди, де саме більше людей, і там світло засіяло людям, які сиділи во тьмі. Говорить нам Євангеліє, Христос – це світло. І я вам всім бажаю, і далі слова говорились Христа, що почав проповідати, глаголати, покайтесь, приближися, бо Царство Небесне. Отець Олександр говорив рівно тиждень тому про це покаяння. Я на цьому не буду зациклюватись, але це саме головне, що ви чули дванадцять років у цьому храмі. Чому нас так і мало? Про справжнє покаяння. Не просто для галочки і не мінятись. Можна так, знаєте, говорити, та ми в радянський час всі аборти робили, і тепер буду робити. Ми ходили до греко-католиків, бо церкви не було, і тепер будемо ходити. Можна нічого не міняти, бо ми колись так жили. А покаяння справжнє ненавидить то, як ми жили в гріху. Ненавидить, воно туди не може тоді повернутись назад, раз воно щиро покаялось. І я вам бажаю цього світла, яке Христос приніс в Галілею. Я вам бажаю, я казав деяким нашим прихожанам, коли приходив до них святити хату, що я бажаю, щоб сонечко, це Христос, завжди світило, навіть якщо церкви не буде видимо в Ужгороді. Щоб в цьому домі воно завжди світило. І коли сонечко світить і зразу відкриваєш штори ранком, вже якось і настрій інший. І виднішеся, дійсно, темряви немає в хаті. Але воно ще й зігріває. Я бажаю, щоб це сонечко вас всіх, браті і сестри, зігрівало у ваших скорбях. А це сонечко – це Христос. І його ви ніяк не втратите, і ніхто вас його не забере. Ми про це говоримо вже місяць і будемо говорити. Ніхто. Церкву можуть закрити, але вас Бога не заберуть. Віру вашу не заберуть.
І цього я вам бажаю, цієї справжньої віри, яка готова, якщо треба, і постраждати. Но робити це все треба мудро. Не треба наражатись на лишню небезпеку. Є проблеми на роботі, зробіть так, щоб вас не бачили в церкві. Ухиліться, но не зрікайтесь Христа, не зрікайтесь віри, не плюйте в свій колодязь. Хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.